Вітання Україна! Сьогодні 12 лютого на календарі. Е, Широкомасштабний наступ, який такий анонсований в наших засобах масової інформації, триває вже більше, мабуть, чим е, 10 днів. Е, Тяжка ситуація на фронті, особливо склалася в районі е, Бахмута. Там, е, скажімо так, е, сама складна ситуація із північної сторони. Е, Ворог дуже великі сили туди кинув і масами піхоти намагається продавити там по 50 по 100 метрів е, залізти, захватити нашу територію. Дуже ну, тяжко це все стримувати, тому що ложать там ну, ну просто колосальні маси піхоти і, незважаючи на втрати, лізуть, лізуть, намагаються продавити цю сторону. А лобові атаки по місту Бахмуту. Там із, із району Забахмутки, там я вже говорив, там бої йдуть із е, будинку в будинок, але казаки там нормально рубаються, нормально стримують їх, вибивають. Е, Чуть правіше е, сюди до району Літачка, Іванград, Опитне, Кліщівка, там також дуже тяжкі бої, ну, дуже тяжко, але більше вони там упор на північну сторону сюди зробили. Там є превентивні міри, які були прийняті по трасі Константинівка Бахмут, не буду говорити, які. Е, Там як міра запобіжного заходу, ви що зробили. Тому е, там наразі ситуація така, скажімо, тяжка, але контрольована. По Бахмуту там була інформація, що вони там забігли в п'ятиэтажки крайні. Да, там п'ятиэтажку були забрали, наші козаки відбили, але ситуація там міняється. Там е, відео там раз на добу виходить, а ситуація може мінятися там е, кожної години. Штурми по декілька годин, по дві, по три години, е, не, не прекращаючися. І це не тільки в Бахмуті, це Вугледар, е, це Авдіївка, це е, від Соледара до Бахмута по всій лінії. Це зараз скрізь таке. І то, що ми очікували там повномасштабного наступу колонами стройними, він іде, постійно вводять свіжі резерви в бій, і дуже тяжко. Е, Зараз е, вся лінія кордону стала лінією фронту. Е, За даними розвідки, там є ознаки того приготування, що і там Чернігівська, Сумська область, Білорусь. Буде звідси наступ чи не буде, але треба бути готовим до нього. І там наші підрозділи готуються також <clears throat> відбивати навалу. Всі на своїх місцях, всі працюють. А в Бахмуті Бахмут під українським прапором. В Бахмуті ситуація тяжка, але контрольована, стабільна. Там і добровольчі підрозділи, підрозділи, і тяжкі механізовані бригади, сили спеціальних операцій, артилерія, авіація, підтримка. Всі працюють.
Е, Тяжко, як і було тяжко, але тримаємо стрій. Все буде Україна, Бахмут це Україна, слава нації та смерть ворогам.